Ігор Циганик, бачите, ми швиденько переключаємось. Ігор, заходьте, будь ласка, ми
Ми вже, Ігорю, ти бачиш, ми
Вже, а я думав, що в мене на цьому
вже в ефірі.
зекономили часу, а ти так хвилюєшся.
молодці, дякую. Думаю, мені не дадуть на цьому висловитися.
Вже трішки бурчати почав.
Я, до речі, Нелі велике вітання передаю. Тому що я колись свого часу, ну, так само був на екскурсії, знаєш, в Ватикані. Я був на екскурсії в цьому храмі Петра. Там ж похований Кароль Войтила, Йоанн Павло II. Це той понтифік, якого я бачив особисто, коли він приїжджав до Львова.
В гості?
Ого.
Я пам'ятаю ті всі черги, які стояли, коли він проїжджав на цьому папомобілі.
Ага.
І взагалі я вчив його історію, знаєш, там він ж недалеко від українського кордону народився, займався футболом, воротарем був. Тобто є що згадати.
Герб український бачив?
Бачив, да, <laughs> бачив.
От, це найважливіше. Для всіх, хто колись буде або планується, знайдіть у соборі Святого Петра герб України.
А ти знав, до речі, що Папа Римський був футбольним
Це важливо.
Оцей Франциск?
фанатом?
Так.
Так, він вболівав за Сан-Лоренцо. Клуб аргентинський з Буенос-Айреса, робітничого класу. Він справді був таким фанатиком футболу. Ну, <laughs> знаєш, ну, можна так до нього застосуватися, тому що він вболівав. І найголовніше, що цей клуб зараз вирішив вшанувати його пам'ять, там спеціальну форму. В наступному поєдинку вони вийдуть в спеціальній формі, присвяченій якраз Франциску. Він аргентинець, він шалений фанат футболу, він вболівав за збірну, він розповідав купу історій, як він там в 78-му році, коли вони вигравали чемпіонат світу, був в неї закоханий. Головний тренер 86-го року збірної Аргентини, так само чемпіона світу, Карлос Білардо, вихованець Сан-Лоренцо. А чому він вболівав за Сан-Лоренцо? Справа в тому, що в 906 році, коли заснували цей клуб, він один з чотирьох найвідоміших. Тобто є Рівер Плейт, Бока Хуніорс, Індепенд'єнте і от Сан-Лоренцо. І от цей клуб, коли вони не мали де грати, <laughs> і коли вони не мали де грати, то там був священник, який дозволяв грати на полі, яке належало якраз церкві, от цьому приходу.
Валі жоден невідоміший.
І вони собі там побудували стадіон і там грали. І як наслідок, от дуже багато священників, які вболівали якраз безпосередньо за клуб Сан-Лоренцо. Прикольна історія.
Клас, дуже
Да.
Дуже, дуже мила історія.
цікаво, цікаво. Як завжди, Ігор з історіями. Давай переходимо до порядку денного, як то кажуть.
Та.
Почнемо з тенісу. Еліна Світоліна продовжує переможну серію.
Теніс, давай.
Вже восьма підряд перемога на ґрунті.
Ну, дивися. Почнемо з того, що вона виграла турнір вперше за 2 роки. Вона виграла турнір в Руані. І вона зробила рекорд, Валюш. Вона не програла до фіналу жодного сету. Вона всі поєдинки виграла в двох сетах.
Це круто.
Це був турнір в Руані, підготовчий до турніру в Мадриді. Мадрид – це один з найпрестижніших турнірів ATP перед Гранд-слемом, який буде зараз Ролан Гаррос. Всі ми розуміємо, що всі готуються до Ролан Гарросу, ґрунтовий турнір. І зараз вона так само в двох сетах пройшла перше, ну, тобто загалом це друге коло, для неї перше, тому що вона сіяна, вона перше коло пройшла без боротьби. І пройшли до третього кола, і достатньо впевнено вона перемогла.
Над британкою, здається.
свою опоненткою. Так, вона над британкою Лес перемогла і достатньо впевнено 2-0, тобто так само по сетах пройшла. І зараз вона зустрінеться вже в третьому сеті, буде в третьому колі дуже серйозна суперниця, це казахстанська тенісистка Олена Рибакіна.
О, так, це буде серйозно.
Там буде непросто, тому що та буде, ну, вона росіянка, я не думаю, ну вона, правда, вона в 18-му році прийняла казахстанське громадянство, але я думаю, що там так само рукостискань не буде.
Це буде забіда.
Окрім Еліни, ще Марта Костюк в другому колі, так.
Марта. Марта так само в третьому колі. Марта, вона перемогла Радукану, так само британку. І зараз вона зустрінеться з безпрапорною Кудерметовою.
Знову, то Казахстан, то безпрапорна.
Скільки ж їх там?
Розсіялося їх по всьому світу.
Так воно є. Ці поєдинки відбудуться завтра, будемо вболівати за наших. То Марта Костюк, її поєдинок був набагато складніший, вона у трьох сетах перемогла, але це наші турніри. Тобто наші будуть там достатньо впевнено себе почувати. І я розраховую, що як мінімум у півфіналі, а можливо навіть у фіналі хтось з українок буде.
Угу. Ну, давай так, на тенісі, ми, здається, закінчили, зупинилися, зрозуміло.
Далі. Та з тенісом поки що вболіваємо за наших дівчат, слідкуємо за тенісними подіями. Переходимо до боксу. І для мене дуже неочікувано було, що спочатку оголосили, просто десь пролізло в пресу нова дата і суперник Олександра Усика, що це буде Даніель Дюбуа, 12 липня, потім помінялося на 19 липня. Так буде бій чи не буде?
Ну дивися, дивися, він буде. Це 100% буде. Просто зараз всі чекають офіційного підтвердження. Чому вони перенесли з 12 на 19? Це справді інсайдерська інформація. Це журналісти, от що дізналися, я сам інсайдер. Я розумію, що деколи може з'явитися якась інформація футбольна, ти її видав, потім воно помінялося. Що таке інсайд? Інсайд – це те, що може зараз, інсайд – це те, що може зараз просто, ну, знаєш, якби воно може скиснути в якийсь певний момент. Нині воно так, а завтра воно так. Так, була дата 12 липня. Наскільки я розумію, там в Нью-Йорку має відбутися інший боксерський вечір з суперзіркою Шукур Стівенсон,
Щось переграли, да.
Так.
легковаговик, який, ну, може перебити. Ну, два боксерських великих вечора робити в один
Угу.
Угу.
Два чемпіони, два
день, ну, немає ніякого сенсу.
Нелогічно, нелогічно,
великих чемпіони,
І вони
да.
так.
перенесли на 19 липня, ніби на стадіоні Уемблі, на великому. Чому Дюбуа? Ну, Усик пообіцяв Дюбуа. Дюбуа дуже хоче. Так, вони там змушують, ніби що там і Усик повинен битися з Паркером, щоб захищати свій титул. І Дюбуа повинен так само битися з Чісорою, щоб свій титул. Ну, коротше, вони там щось мутять, мутять, але швидше за все, що буде Дюбуа і Усик, вони просто розкручують, розкручують, розкручують. А от коли пишуть 100%, це шоу, це абсолютно нормальне шоу.
Щоб кожен міг більше заробити, щоб подія була більш масштабною і масовою.
Тобто, може ще перенестися дата, ми ж це розуміємо, це бокс. Це тут головне накрутити, знаєш, наварити. От я, до речі, хотів тобі сказати, що грибну юшку я мав честь вчора куштувати, справжню грибну юшку в Карпатах, в прекрасному місті Богородчани. Я шалено люблю грибну юшку. І от бачите, така навариста грибна юшка, яка у вас сьогодні була, так само зараз вона і навколо боксу Дюбуа.
Ти та, що підбита сметаною, чи та, що прозора?
З локшиною прозора. Я люблю ту, таку смачніше.
Прозора.
Але наварили от в боксі так само, як ви грибну юшку сьогодні.
Ну, добре, з боксом поки закінчуємо. Переходимо до внутрішнього чемпіонату, футбольного чемпіонату, до Кубка України. Пройшли два матчі півфінали.
Так би мовити. Я сподівався, що вони по-іншому закінчаться, але буде дербі, так? Традиційно українське.
Ну, два дербі буде.
Так.
Перше дербі завтра буде. Завтра в класичному протистоянні в чемпіонаті України грають «Динамо» і «Шахтар». Що грають вони на Львів арені, це домашня гра для «Шахтаря».
Угу.
В «Шахтаря» останній шанс, ну, Саша вже не вірить, але ще є шанс, теоретичні шанси є, щоб зачепитися за чемпіонство, хоча, ну, дуже важко буде, треба, щоб «Динамо» програвало все підряд.
Я не вірю.
Але вони можуть допомогти Олександрії.
Угу.
Якщо завтра «Шахтар» переможе «Динамо», тоді Олександрія може наблизитися до «Динамо». Коротше, завтра важливий поєдинок. Але справді потім ще буде фінальний поєдинок Кубку України, в якому так само будуть грати «Динамо» і «Шахтар». Це поєдинок, який визначить переможця. І для «Шахтаря» це, ну, якщо він програє чемпіонат, то хоч якийсь трофей треба вигравати.
Угу.
Вони в півфіналі перемогли Полісся з Житомира. В додатковий час Алісон забив м'яч 1-0. Хоча до цього вони двічі Поліссі в чемпіонаті програли.
А вони жодного разу не вигравали у Полісся взагалі за всю історію.
І взагалі, але от в цьому сезоні двічі програли. Але найголовніше, Полісся з Житомира, фінал Кубку в Житомирі, і Полісся дуже хотіло грати на домашньому стадіоні цей фінал Кубка. Ну, але програли Шахтарю. Ну, а Динамо на виїзді перемогло Буковину з рахунком 4-1. Сантана оцей за гол забив, Елісон ворота Полісся. А Динамо в іншому півфіналі у Львові перемогло Буковину з Чернівців з рахунком 4-1. Два м'ячі Волошин, Бражко і Шапаренко позабивали, хоча програвали по ходу. Буковина в першій лізі, вона в нижчому дивізіоні, але єдина з команд, яка потрапила до півфіналу.
Ну, це важливо, так. Дійшла до півфіналу команда, яка з нижчої ліги. Ну і мені здається, треба зауважити, що вже вчетверте скасовують матчу за суперкубок не буде. Ну, традиційно ще до війни, коли команда чемпіон Кубка України і команда чемпіон чемпіонату України між собою зустрічалися, вже знов четверте відміняють.
А чому не?
Ну от, Ігор, чого?
Ну, дивися, його проводили завжди в Одесі.
Зрозуміло. Зараз це робити складно, ризиковано.
Можливо, могли проводити у Львові цей поєдинок, можна провести його і в Києві. Але зараз календар таких матчів, розумієш, у нас зараз, якщо команди грають в Єврокубках, то вони після зборів залишаються за кордоном, щоб не вертатися сюди, грають там Єврокубки, і потім, а тут треба відіграти там Єврокубки, вернутися сюди, зіграти матч, потім повернутися назад.
Бо це виснажує насправді, да.
І це достатньо складно для самих футбольних.
Складно.
Ну, але я думаю, що найближчим часом, як тільки воно, знаєш, ну, це цікавий поєдинок, і він завжди додавав такого перцю.
І для фізичної форми.
Будемо сподіватися, що він так і буде розпочинати наші сезони.
З перемогою України в цій війні будуть і повертатися такі кубки.
Нормально розказав?
Ідеально.
Фантастично розказав.
А грибна юшка вчора була фантастична в Богородчанах.
Дякуємо тобі. Ми тебе теж можемо сьогодні пригостити. Так, Ігор Циганик був сьогодні з нами. Коментуйте, чи цікаво вам слухати про новини, про спорт так само, як мені. При тому, що ніде ні з ким іншим я спорт не слухаю.
Із чотирьох відомих клубів з Аргентини Валя знає.
А якщо запросите, дасте до нас завтра більше часу, я вам ще більше розкажу.
Ігоря Циганика.
І про карпатську юшку, і про інші пригоди, які в мене були протягом.
Дякую. Дякуємо.